На сьогоднішній день на от сесію, яка має відбутись двадцять шостого числа, я ініціюю виділення трьох з половиною мільйонів саме для закупки тролейбусів додаткових. Це не нові тролейбуси, але з Болгарії в хорошому стані, набагато кращому, ніж ті, які в нас сьогодні рухаються. От, ще додатково шість тролейбусів. Також хочу ще зазначити, що, скажімо, ще чотири-п'ять місяців назад в місті рухалось всього-навсього дванадцять тролейбусів. На сьогоднішній день вже шістнадцять тролейбусів на лінії і два закінчується капремонт. Практично на цій неділі мають ще додатково два тролейбуса вийти з капремонту. Ну, якісний ремонт, який здійснює наше з вами комунальне підприємство «Авіаремонтний завод».